Привіт, це Макс, і я радий вітати тебе на каналі. Під час поїздки у Одесу у мене накопичилось багато матеріалу, а конкретно такого, що стосується інших аспектів урбаністики. Це моє експериментальне відео, в якому я вам покажу, що я встиг побачити під час прогулянок Одесою. Буде також важлива ваша думка, чи продовжувати знімати щось подібне, тож чекатиму ваших коментарів. Розпочинаємо. В Одесі дійсно можна побачити багато історичних пам'яток. Це місто моря, пляжів, а ще особисто для мене це місто котів. Тут їх дуже багато і всі вони себе почувають досить непогано.
У контрасті з іншими містами України, де переважно воно складається з радянської архітектури, тут, звичайно, видно, що Одеса дуже широко розвивалася за імперських часів і раніше. Куди не глянь, всюди ось така краса. Тут також краса, багато, звичайно, таких старих будівель, деякі, звичайно, знаходяться не в найкращому стані, але щось ремонтується, деякі об'єкти реставруються. І, звичайно, хочеться, щоб в найближчі часи, коли вже ми переможемо, більше увагу приділяли культурній спадщині міста, тому що це, в принципі, і візитівка Одеси, для того, щоб місто охайно виглядало і було дійсно попит сюди приїхати. На цій площі розташований був раніше пам'ятник засновникам Одеси. Тут стояла Катерина Друга і нещодавно бронзову статую імператриці прибрали з постаменту. Замість неї майорів український прапор, і я вважаю, що це красиво. Деяка пішохідна інфраструктура тут позначена з такими спеціальними світловідбиваючими плитами та знаками про перехід дороги. Ось як ми бачимо, що коли червоний, плитка загоряється у червоний колір. Так само, коли до прохід вулиці дозволена, вона запалюється у зелений колір. Таких технологій, звичайно, виглядають дуже класно, але чи ефективні вони, пишіть у коментарях. Є і в центрі міста активні реставрації. Ось ми проходимо теж такими чудовими будівлями. А ось напроти проходить велика реставрація, програма президента України. Так, і реставрується будівля Одеської обласної філармонії. Якщо не помиляюся, так на картах подивився, досить помпезно виглядає.
Із доступністю у Одеси є проблеми. Я помітив, що багато вулиць у центрі обнесені парканами, деякі з них взагалі у смішних місцях, як от обнесений водостік у парканом біля привозу. І це взагалі не потрібна річ, яку чомусь продовжують робити у наших містах, оскільки кому треба перейти цю дорогу, той перелізе чи обійде паркан. Замість наземних пішохідних переходів у деяких місцях є підземні, як от біля вулиці Садової і Преображенської.
Ще помітив, що на деяких перехрестях влаштовані такі підземні переходи, і я так просто не можу перейти дорогу над землею. Вони заблоковані парканами, які от позаду мене знаходяться. І от я от зараз знаходжуся на вулиці Преображенській. Мені не проблема, як молодому чоловіку, так пройтись по підземному переходу, але для літніх людей, для людей, що з візками, це от будь-які такі перепони, підземні переходи є суттєвою перешкодою для того, щоб вільно пересуватися містом. Одеса в такому плані втрачає свою мобільність в історичній, туристичній частині міста.
Також я побував і на масиві Котовського. Район мені чимось нагадав харківську Салтівку, бо деякі будинки дуже були схожі на харківські дев'ятиповерхівки.
Прогулюючись житловим масивом Котовського, варто виокремити, що трамвайна лінія була побудована якби посередині запроєктованого житлового масиву. Це забезпечує максимальну ефективність від побудованої трамвайної лінії. Я помітив, що люди її використовують для внутрішнього переміщення по району, наприклад, додому у лікарню, чи додому до школи, чи на роботу, яка знаходиться у середині району. Тож завдяки цьому трамвайний маршрут номер сім та один, що проходить проспектом Добровольського, є максимально ефективним з точки зору транспортної логістики. Стосовно зупинок громадського транспорту, також вони оновлюються у Одесі. Зокрема, ось тут на масиві Котовського є заасфальтовані з підвищеною платформою трамвайні зупинки. І тут, як ви бачите, є така тактильна плитка рельєфна. Стосовно ефективності е- цих елементів для людей з інклюзією я сказати не можу, я не прям досвідчений у цій сфері, але я гадаю, що це як така мінімальна хоч якась турбота, що є у е- відношенні людей, що мають вади зі здоров'ям. Тому і на тому дякую.
Упродовж свого візиту до Одеси я перебував поруч із районом Аркадія. Цей район – типовий приклад, як курортний район через свою цінність став жертвою горе забудовників. За минуле десятиріччя Аркадія обросла багатоповерхівками, а алею до Аркадійського пляжу було повністю перебудовано.
Емоції від того, що зараз відбувається з цим районом, з районом Аркадії, це жах, це нерозуміння того, яка тут стратегія, оскільки ось там новобудови, ось тут новобудови, усе будується. Район схожий на сплошний будівельний майданчик. Відповідно, дороги, які були тут раніше, взагалі не пристосовані до такого руху. І ми можемо побачити, як головна дорога, що спускається до Аркадійського пляжу, вулиця Генуезька, і в години пік зранку ввечері тупо забита автівками. Все тому, що сучасні транспортні потоки просто не справляються із таким шаленим навантаженням. Добре, що тут хоч підземні паркінги є, але їх теж все одно не вистачає. Вулиці або забиті припаркованими машинами на безкоштовних авто, або е, вони взагалі вбиті, і тут іноді взагалі страшно залишати свою автівку. Відповідна житлова забудова тут не людських розмірів. Якщо ми подивимося наверх, ось тут от така величезна гора скеля, великі двадцятип'ятиповерхівки. Е, це нереально, я не знаю. Мені особисто тут некомфортно було б знаходитися і проживати. Ще одна особливість цих територій на Аркадії – це виокремлені парканом території. Поставили паркани, шлагбами і все. І жодна людина, жодна комаха не пролетить. І це приносить тільки проблеми. Наприклад, для того, щоб мені пода-, е, пройти до Аркадії, мені коротким шляхом можна було пройти через оцю територію, через оцю дорогу. Але, на жаль, я просто так туди зайти не можу, бо охорона мене не пропустить. Зате, якщо я просто пройдусь за жителями цієї території, то ніхто і взагалі на мене не зверне уваги, я спокійно пройду. Тобто виборочна ілюзія безпеки. Трамвайна лінія на фоні великих забудов, що знаходяться на Аркадії, просто здається мініатюрною, маленькою дуже. Подивіться, які гіганти розташовані поруч. Аркадія – це дуже густо заселений район завдяки цим будівлям, і щовечора я тут спостерігаю по цій вулиці дуже величезні затори у години пік. Тому під час реконструкції Аркадії йшло мову про закриття, демонтаж лінії вулиці Генуезької до кінцевої зупинки Аркадія і розширенням так званої проїзної частини на дві полоси замість трамвайних колій. Привіт, Весніна. Але, на щастя, цього не відбулося. Трамвай досі тут залишається, лише трамвайна ділянка була скорочена до місця біля, де зараз знаходиться торгові центри Гагарін Плаза. Я взагалі бачив багато, але щоб паркувались прямо ось так, на стику двох колій на розвороті, ну це, звичайно, просто мистецтво паркування вищого пілотажу. Ну я не знаю, як так можна залишити машину, бо тут і трамваї проїжджають, але мені пофіг. Ось іще один екземпляр. Ну тупо от вони паркуються прямо дуже-дуже-дуже Впритик до е, трамваю. Я ось тільки що проїхав трамвай і бачу, бачу ось таку ситуацію, що він, ну, прям, ну, дуже близько проїжджав цей трамвай. Насправді водії тут, ну, не винні, оскільки ось така велика махіна, як Гагарін Плаза, один із торгових центрів, що знаходиться у Аркадії, не зміг забезпечити нормальним паркінгом, або ж забезпечив паркінг на такому місці незручному, що водії обирають залишити де-інде свої автівки на безкоштовних місцях. Оскільки я тут бачу, є ще платний паркінг, але туди мало хто хоче їхати.
У Одесі також активно обладнують велоінфраструктуру. Окрім спорудження велодоріжки по трасі здоров'я, що проходить берегом Чорного моря, з'являються лінії двоколісних і на вулицях міста. Так, створено низку велосмуг у центрі, а я особисто зустрів реалізований проект на вулиці Черняховського на ділянці від Фонтанської дороги до площі десятого квітня.
Ось тут, наприклад, біля знаку, біля розмітки видно ось такий світловий індикатор, який буде світитися у темну пору доби червоним світлом. Так само і трошечки ось далі. Ось тут також є вони на деяких ділянках розташовані. На перетині проїзних частин також видно сучасну розмітку велосипедного переходу. Тож велосмуги виокремлюються і на перехрестях. Трохи вище велосмуга переформатували у велодоріжку. Так вже велосмуга переходить з проїзної частини на окрему ділянку і, відповідно, велосипеди не заважають потоку автомобілів трохи вище вулицю Черняховського. Частина Фонтанської трамвайної лінії від одинадцятої до шістнадцятої станції Великого Фонтану була перекрита у дві тисячі двадцятому році у зв'язку із ремонтом та реконструкцією розворотного трамвайного кола біля шістнадцятої станції. Відповідно, було закрито мар-, трамвайні маршрути номер вісімнадцять та дев'ятнадцять, що доїжджали до шістнадцятої станції та, відповідно, до меморіалу чотириста одинадцятої батареї. Зараз, як ми бачимо, вже ржаві від невикористання трамвайні колії, відповідно, припарковані автомобілі. Трамвайні колії зараз ремонтуються. Ми підходимо до шістнадцятої станції. Здати роботи обіцяли у дві тисячі двадцять другому році, але підрядник, що займається ремонтом трамвайного кола, зараз запізнюється. Зараз вже реконструкцію дороблять навіть за гроші забудовника, який був трохи причетний до затримки ремонту. І, відповідно, зараз е, продовжуються ремонтні роботи, і ми будемо мати змогу побачити, що наразі готово. Звичайно, зараз трамвайна колія скоріше схожа на будівельний майданчик. Ми навіть можемо спостерігати тут багато сміття, тобто ще не прибрана територія. Надалі там вже, вже прикрита частина трамвайного розворотного кола. Тут навіть збереглися трамвайні дерев'яні шпали на місці розворотного кола біля шістнадцятої станції.
Колія закінчується на цьому місці. Далі ми можемо бачити, що рейки вже демонтовані і за будівельним забором вже знаходиться територія житлового комплексу, що будується. Наразі тут же є кран, і за звуком перфоратора ми можемо бачити, що роботи будівельні у самому розгарі. Деякі опори трамвайної мережі залишилися, але з них демонтована контактна мережа. Частина розворотного кола саме біля зупинки шістнадцятої станції Великого Фонтану все ж таки приведена до якогось нормального благоустроєного виду. Бачимо посаджені дерева, але все ж таки тут ще залишається багато сміття і залишається наразі відкритою частина, що знаходиться уздовж Фонтанської дороги. Ми зараз пройдемося нею і побачимо, як там справи із розворотним колом. Бачимо, що трамвайна лінія навіть застелена газоном на деяких ділянках. Якщо ми пройдемо трошки далі до житлового комплексу, можемо навіть побачити розгалуження лінії на зупинці. Ось, наприклад, є навіть дві колії, окремі платформи. Знову ж таки, можемо бачити, що трамвайні колії застелені газоном, і також тут поруч знаходиться ще один зупиночний павільйон, вже більш сучасний, зі скляними стінами, що перекривають вітряні потоки, і рекламним стендом, вже таким сучасним, з електронним табло. Ну і далі розворотний шлях нас веде до чергового розгалуження, до лінії, що веде далі трамвай вже під номером дев'ятнадцять до меморіалу чотириста одинадцятої батареї, та ось цей шлях, що розвертає вісімнадцятий маршрут трамваю. Далі вже зачинена територія, ми можемо спостерігати також тут будівельні роботи. Це, в принципі, єдина закрита ділянка, яка, я так розумію, ще не готова і потребує ремонту, тож це єдине, що стопорить функціонал даної трамвайної лінії. І також відмітити, що контактна мережа знеструмлена і збережена. Це немало важливо, що, в принципі, економить час на майбутніх роботах. Єдине, що залишається, це привести лише до ладу рейки трамваю. Також ми можемо бачити перекрито будівельним забором і подальшу ділянку трамвайної лінії. Певно, сусідній житловий комплекс також відібрав територію під обладнання інфраструктури, і на цій ділянці Фонтанської лінії, відповідно, доводиться очікувати, коли закінчаться будівельні роботи і там, для того, щоб
Представники електротрансу вже змогли приступити до робіт щодо відновлення трамвайного руху на Фонтанській лінії. Тепер все ж таки залишається актуальним питання, коли все ж таки відновлять рух Фонтанську трамвайну лінію і пустять вісімнадцятий та дев'ятнадцятий маршрут трамваю. Наразі е, термін здачі даного об'єкту невідомий, ніяких коментарів не дає ані міська влада, ані комунальне підприємство «Одеський міський електротранс». Е, Єдине, що, на мою думку, залишається очікувати, це коли закінчиться робота підрядника, коли будівельні майданчики біля житлових комплексів будуть відчинені, відповідно, буде наданий доступ для проведення робіт комунальниками щодо відновлення приведення до нормального руху експлуатації трамваїв на перекритій ділянці біля будівельних комплексів. А строки поки невідомо, оскільки їх приватні забудовники не анонсують. Тож доводиться лише сподіватися, що це буде відновлено найближчим часом, незважаючи на війну, тут все ж таки продовжуються роботи. І сподіваємося, вже скоро трамвай поїде далі Фонтанську лінію до меморіалу чотириста одинадцятої батареї.
Це було все, чим я хотів поділитися з вами під час прогулянок Одесою. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб підтримати мій контент на Ютубі. І вже далі очікуйте мій ролик про одеський трамвай. З вами був Макс і до нових зустрічей.